Привіт! Олексій Дурнєв двічі балотувався у депутати, образив Машу Єфросиніну та Лесю Нікітюк, а також мав стосунки з понад сотнею дівчат. Розкажу вам сьогодні у випуску ці та інші факти про ведучого. Олексій Дурнєв соромився свого прізвища, але саме завдяки йому знайшов себе. Насправді, блогер і ведучий часто розповідав в інтерв'ю, що соромився свого прізвища. Згадував, що через це в школі у рідному Маріуполі однокласники його цькували. Хоч і Олексій був тим, хто насміхався над іншими. Наприклад, якось в інтерв'ю він розповів, що міг знущатися над дівчатами, які були пишних форм. Зараз йому, звісно, соромно за це, і він навіть вибачився перед тими, кого образив в школі. Однак, повертаючись до його прізвища, то хлопець, коли вступав у Маріупольський міський ліцей і складав іспити, підписав екзаменаційний квиток дівочим прізвищем своєї мами Ткаченко. Більше того, він навіть серйозно думав над тим, щоб змінити прізвище Дурнєв. А от коли він подорослішав, то зрозумів одну річ. Саме завдяки своєму прізвищу він наче намагався довести всім навколо, що він таки не дурень. Тож в якомусь сенсі прізвище Дурнєв і надихнуло його стати тим, ким він є. До речі, щодо дитинства у Маріуполі, то в моєму інтерв'ю «Слава Плюс» Льоша згадав один з найяскравіших спогадів, і це перше вересня. Зокрема, коли Олексій вступив в Маріупольський міський ліцей і йшов на лінійку, то в цей момент у навчальному закладі перед офіційною частиною грав діджей і звучав якийсь там реп. Олексій Дурнєв сказав, що дуже запам'ятав цей момент, бо відчував себе ніби в серіалі «Беверлі Хіллз» і пишався тим, який крутий у нього ліцей. Дурнєв захотів займатися журналістикою через рекламу газованого напою. Як я вже розповідав, Олексій родом з Маріуполя і, до речі, народився в пологовому будинку, на який дев'ятого березня двадцять другого року російські літаки скинули бомби. Тож цей момент, як і в цілому початок повномасштабного вторгнення та новини про рідне місто, хлопець читав зі сльозами на очах. Однак щодо дитинства, то батько Олексія Дурнєва працював на заводі, а мама була викладачем в університеті. Якось він випадково побачив рекламу газованого напою, в якому було щось про журналістику, і це його зачепило. Причому настільки сильно, що вже у дев'ятому класі хлопець вирішив працювати в газеті «Покоління Ікс» і вів там, до речі, рубрику «Звуки вулиць». До речі, цю назву він придумав сам. Ну а писав переважно про реп-музику. Ну а після цього десь через рік пішов працювати на місцеве телебачення в програму М плюс.
Олексій згадував, що вони з командою готували сюжети, які виходили щонеділі. Ну а сам Дурнєв був там автором і ведучим. Блогер завжди думав, що вчитися на журналіста не треба, бо це для нього було просто і зрозуміло. Тож він придумав іншу стратегію. Саме в той час був популярний журнал «Комп'ютерний огляд». І Олексій Дурнєв подумав, що він піде навчатися на комп'ютерні технології, а потім стане комп'ютерним журналістом. Ну, тобто буде писати про техніку і робити різні професійні огляди. Тож він так і почав втілювати плани у життя. Ну а у дві тисячі третьому році Дурнєв вступив до Харківського національного університету радіоелектроніки на спеціальність безпека інформаційних технологій. Щоправда, вчитися не зовсім вдавалося, як каже, ну, з різних причин. Під час студентства він познайомився з дівчиною Дашою, яка вчилася на журналіста. Вона була з Вірменії і їй важко давалося навчання, тож Олексій їй допомагав. Він робив домашку, писав статті і все інше. Ну а потім дівчина влаштувалася працювати на харківський новинний сайт «Міський дозор». Згодом і Дурнєв влаштувався туди на роботу, і ось так почався його шлях. Шоу «Дурнєв плюс один» з'явилося завдяки політтехнологу. Взагалі, історія виникнення легендарної програми досить непроста. І тут зіграло правило під назвою «Опинися в потрібному місці в потрібний час». У дві тисячі дев'ятому році Олексій Дурнєв приїхав до Києва через те, що закрилося те саме видання «Міський дозор» і врешті залишився у столиці. Тоді хлопець якраз познайомився з політтехнологом Володимиром Петровим, приїхав з Харкова на співбесіду, і його одразу взяли працювати у передвиборчий штаб Олександра Пабата. Вибори тоді програли, тож після цього Олексій влаштувався на роботу на сайт Delphi крапка ю а. При цьому він продовжував працювати з Володимиром Петровим, тобто з політтехнологом. Той дав йому якісь завдання, і хлопець його не виконав. Сказав, що не встиг через основну роботу. Тоді Володимир запропонував Олексію звільнитися, не ходити на роботу, а натомість сидіти вдома і отримувати таку ж зарплатню. Тож Дурнєв кілька місяців нічого не робив, просто приїжджав і брав гроші. А потім в них і з'явилася ідея ходити на прес-конференції і ставити дивні питання.
Дякую.
Виталий, какой у вас любимый овощ?
А, это вы тот, который... Я вас никогда не знал. Я знаю, какой у вас.
Же, ну, вы же спортсмен. Какой, какие вы любите овощи?
Все.
Першим таким заходом стала прес-конференція екс-міністра внутрішніх справ Юрія Луценка за день до того, як його засудили до ув'язнення. Це був дві тисячі дванадцятий рік. Тоді Олексій Дурнєв прийшов на прес-конференцію і попросив у Луценка назвати шампунь від лупи номер один. А той відмовився відповідати. Після цього було ще багато подібних заходів і дивних питань. Тож процес пішов. Згодом Петров запропонував сходити на якусь гламурну вечірку і виставити всіх дурнями. Олексій пішов, щось запитав, взяв весь цей знятий матеріал, сам змонтував і відправив цей ролик друзям.
Знаешь, кто создал Facebook?
А, а, Маша Цукерберг.
У відповідь йому всі сказали, що відео жахливе, це не смішно і таке не можна нікому показувати. А от Володимир Петров навпаки сказав, що це круто і треба знімати далі. До речі, коментарі під першим відео були теж неприємні, але це нікого не зупинило. А паралельно Олексій Дурнєв ще мав ютуб-проект «Люмпени», який був досить популярний на той час, особливо в соцмережі ВК. Тобто, пам'ятаєте, була така соцмережа ВКонтакті. Тож після перших відео з гламурних вечірок і успіху на Ютубі йому написала дівчина і запитала, чи не хоче він працювати на телебаченні. Щоправда, Олексій Дурнєв сприйняв це питання дещо гостро і відповів їй великим негативним повідомленням, бо на той час йому прилітало дуже багато різного хейту, і він подумав, що це черговий підкол або сарказм. Врешті виявилося, що та дівчина – це ген-продюсер каналу ТЕТ. Тож, коли хлопець про це дізнався, то вибачився, а вже через кілька місяців з'явилася та сама легендарна програма «Дурнєв плюс один».
Самый неприятный телевизионный проект «Дурнев плюс один» приоткроет тайну самого скандально известного столичного района – Троещина.
Я впевнений, ви пам'ятаєте той золотий час, адже разом зі своєю співведучою Дашою Ши він буквально наводив жах на героїв цього шоу. Це були відомі люди, політики, гості нічних клубів, і всі вони опинялися в незручному становищі, коли помилялися у відповідях на гострі запитання ведучих. Та й звичайні перехожі на вулиці теж потрапляли під роздачу. Та при цьому, певно, кожен мріяв стати героєм шоу «Дурнєв плюс один».
Точно правильно?
Да.
Все правильно.
Да.
Позора не будет в интернете.
Не будет.
З того моменту в Олексія і почалася успішна кар'єра, адже потім з'явився проєкт «Богиня шопінгу», програма «Пробудись» на каналі ен ел о ті ві, ну а врешті він має купу власних проєктів і став відомим блогером і ведучим.
Алло.
Алло, привет, Кать.
Привет, Леш.
Это твой бывший Леша Дурнев.
В смысле вы? Леша, вы не встречались с тобой.
Олексій Дурнєв образив Машу Єфросиніну і Лесю Нікітюк. Насправді на блогера свого часу дуже багато було ображено відомих людей. Але одні з найгучніших скандалів пов'язані саме з цими двома дівчатами. Тож давайте по порядку. Що за конфлікт стався в Олексія Дурнєва з Лесею Нікітюк? Все через його проект «Дурнєв дивиться сторіс». В чому його суть, ви, я думаю, знаєте. Хлопець дивиться сторіс і гостро коментує. Під роздачу потрапляли переважно публічні люди, тож дісталося і Лесі Нікітюк. На початку, коли Олексій тільки почав цей проект і коментував сторіс ведучої, вона йому подзвонила і сказала, що насправді їй дуже подобається те, що він робить, цей формат, і що він продовжував далі. Але згодом стало вже не так прикольно.
Понимаете, ну из Леси невозможно вывести село.
Якось Леся йому подзвонила і попросила не переходити кордони, бо стало занадто. Іначе навіть в різкій формі сказала про неї більше не говорити і перестати піаритися на її імені.
А це не Дурнєв зламав? Бо він такий поломить все. І психіку, і дружбу, і відносини.
Після чого, знаєте, що він зробив? Ось що. Сказав команді, що сторіс Лесі Нікітюк вони будуть і далі брати в програму, але при цьому блюрити її обличчя, змінювати голос і називати як людину, ім'я якої не можна говорити.
Ребят, человек, чье имя нам было запрещено произносить вслух.
Ребят, мне сегодня приснился сон, что я на руках держу младенца с усами и волосатой спиной.
Держала на руках маленького Лукашенка. <laughs>
А щодо Маші Єфросиніної ситуація була іншою. Якось ведуча запросила Олексія Дурнєва на інтерв'ю, однак він відмовився, бо не міг. Сама ведуча більше не намагалася його покликати, бо сприйняла відмову як неповагу і небажання хлопця йти саме до неї. Через якийсь час Маша запросила на інтерв'ю блогерку Раміну і запитала, чому Дурнєв прийшов до дівчини на інтерв'ю, а їй відмовив. І ось це прокоментував, власне, вже Олексій. Він сказав, що Єфросиніна і досі не може зрозуміти, вона суперзірка з минулого.
Вона сама запам'ятала, до речі, цей вислів, вона його повторювала кілька разів. Ну так, ну я ж там суперзірка з минулого. Ну, сама розуміється.
Та врешті конфлікт все ж таки вони вирішили. І Дурнєв таки прийшов на інтерв'ю до Маші Єфросиніної.
Екзамен на відвертість складає Олексій Дурнєв.
Привіт.
Я точно тебе бачу перед собою в кріслі людини, яка здає іспит на відвертість.
Маш.
Олексій Дурнєв двічі балотувався у народні депутати, пропонував кожній дівчині п'ятсот євро на місяць і навіть зняв відео, в якому підтримав Путіна. Взагалі чимало скандалів блогера пов'язано саме з політикою, але давайте почнемо з найкурйознішого. У дві тисячі дванадцятому році Олексій Дурнєв зняв ролик про Путіна, який викликав чимало питань. Справа в тому, що хлопець у відео підтримав бункерного і сказав, що проголосує за нього, та насправді то був сарказм. В той час відбувалися певні політичні процеси. І тоді запустили серію відео, в якому підтримували Путіна, а опозиція, в свою чергу, вирішила зробити пародію на всі ці відео. Тож Олексій Дурнєв зняв також відеопародію, тобто став на сторону опозиції, але те, що це був сарказм, не всі зрозуміли.
четвёртого марта я проголосую за Владимира Владимировича Путина.
Не всі зрозуміли і те, навіщо хлопець брав участь у парламентських виборах, причому двічі у дві тисячі чотирнадцятому і п'ятнадцятому роках. Він був самовисуванцем і навіть а, прописував у своїй передвиборчій програмі, що гарантує кожній гарній дівчині п'ятсот євро на місяць від держави. Але його так і не обрали. Та насправді він ніколи не прагнув політику, а просто робив на цьому шоу. Тож політичних амбіцій у нього немає, принаймні поки що. Тут ще варто згадати, що під час цих спроб стати нардепом в Олексія Дурнєва було кілька гучних скандалів, наприклад, з Арсенієм Яценюком. У дві тисячі чотирнадцятому році він пранканув майбутнього прем'єр-міністра і на одному з опозиційних мітингів у Вінниці вручив політику моркву. Як він потім пояснював в інтерв'ю, він подарував моркву, бо Арсеній Яценюк схожий на кролика. А по-друге, мовляв, була ситуація, через яку потрібно було так зробити. До речі, тоді політик у відповідь на вушко сказав Дурнєву, я думаю, ви пам'ятаєте, щось на кшталт «Дивись, щоб я тобі її декуди не засунув».
Арсений Петрович, возьмите морковку. Арсений Петрович, как символ президентской власти, вручаю вам.
Щоб я тобі її не засунув.
От Владимира Петрова вам приветик.
Хорошо.
А у дві тисячі п'ятнадцятому році депутати Ігор Мосійчук та Андрій Лозовий трошки побили Олексія. Ну, нічого серйозного і обійшлося без травм, але це сталося у Чернігові на прес-конференції, куди мав приїхати Олег Ляшко. Але, як згадував блогер, певно, депутати не хотіли, щоб на цій події був присутній Дурнєв зі своїми дивними питаннями. До речі, президент Володимир Зеленський також потрапив під гострий язик ведучого, якщо так, в принципі, можна сказати. Але а, в них була ситуація цікавіша. Це було задовго до того, як Володимир Олександрович став президентом, і трапилася історія на дні народження спільних знайомих. Тоді Олексій Дурнєв був нетверезим і пішов у вбиральню. Ну, а назустріч йому вийшов якраз пан Зеленський. Хлопець під градусом не знайшов інших слів, крім як «От, Володимир Олександровичу, місце зустрічі змінити не можна». У відповідь на це майбутній президент подивився на п'яного Олексія і просто пішов. Ось таке, власне, вийшло знайомство. Олексію Дурнєву пропонували десять тисяч доларів, щоб він приїхав на весілля. Хлопець зізнається, що від початку його кар'єри ведучого в нього не склалося з заходами. Він не любить проводити корпоративи та весілля. Каже, що це не його. Навіть була історія, коли йому запропонували провести весілля, дуже наполегливо пропонували і просили, постійно дзвонили, підвищували суму гонорару. І дійшло навіть до того, що Олексію запропонували десять тисяч доларів і попросили за ці гроші просто приїхати і посидіти з нареченими. Вони були його прихильниками, тож достатньо було завітати, поговорити та поїсти. Але Все одно він відмовився, хоча сума дійсно була цікава. Як альтернативний заробіток Олексій вирішив їздити по нічних клубах і грати діджей-сети. Це було у дві тисячі одинадцятому — дві тисячі дванадцятому роках, і хлопець пригадує, що тоді його гонорар був близько тисячі доларів. За словами блогера, до повномасштабного вторгнення він заробляв чималі суми. Наприклад, у дев'ятнадцятому році він говорив, що його заробіток п'ятнадцять тисяч доларів, а іноді доходило й до сорока тисяч доларів завдяки ютуб-проектам і не лише. Зараз, звісно, його прибуток не такий великий. Заробляє Олексій Дурнєв на Ютубі та криптовалюті, тому що свого часу він був амбасадором криптовалютної біржі, тож вклався і в це, а тепер має пасивний дохід. До речі, ще колись хлопець був амбасадором покерної компанії, але недовго. А от щодо витрат, то в одному інтерв'ю Олексій розповів, що зараз не витрачає багато грошей. В основному купує речі першої потреби, це їжу, одяг та інше. А от на що він витрачає чимало, то це, звісно, на допомогу військовим. Олексій Дурнєв востаннє зізнавався у коханій дівчині у дві тисячі чотирнадцятому році. З того часу хлопець більше не кохав. Взагалі, своє особисте життя ведучий не афішує, але і не приховує. Останні серйозні стосунки, про які він розповідав публічно, були у дві тисячі чотирнадцятому році. Тоді він зустрічався з дівчиною на ім'я Катерина. Якось в інтерв'ю хлопець розповідав, що навіть тоді в тих стосунках не впевнений, що це було кохання. Та з того часу більше таких сильних почуттів у нього не було. І навіть не знає, чи буде. Мовляв, занадто дорослий для цього. Каже, що може закохатися на тиждень і все. Але попри це, інтриги, розмови про особисте життя Олексія Дурнєва час від часу виникали. Наприклад, за часів розважального шоу на телеканалі ТЕТ йому приписували стосунки зі співведучою Дашою Ши. Але це були лише плітки, які дівчина врешті спростувала. Вона ще у дві тисячі дванадцятому році сказала, що у них просто дружні стосунки. Після Даші Ши прихильники почали говорити, що в Олексія стосунки зі співачкою Дашею Астаф'євою, але врешті це знову були лише розмови.
Привет, я Даша Астафьева, я люблю Киев, а еще я люблю Лешу Дурнева. Видишь, все тебе шлют свои сиськи, а я просто пришла и сказала тебе правду.
Дурнєв зізнався, що Даша особлива, дуже приємна і подобається йому як жінка, і як друг. Але попри це він до неї не залицявся. Напевно, тому що вона для нього більше все ж друг. Хоча жартома Дурнєв додавав: цицьки у неї класні.
Нет!
Что ты смотришь?
До речі, йому ще приписували роман з блогеркою Дашою Майоровою. Їх заочно одружили, коли побачили разом в одному з ресторанів Чернівців у жовтні дві тисячі двадцять другого року. Але пізніше а, і Даша, і Олексій спростували чутки і сказали, що їх пов'язують лише приятельські стосунки. А в цілому Олексій Дурнєв колись розповідав, що йому подобаються молодші дівчата, але якихось критеріїв і типажів у нього немає. Подобаються дівчата в окулярах, але це не обов'язкова умова. При цьому довготривалих стосунків Олексій не будує, принаймні поки з цим не клеїться. Хлопець хоче, щоб з дівчиною було завжди легко і весело, але запалу, на жаль, вистачає лише на два тижні. А ще Олексій якось розповідав, що в нього було понад сто дівчат, і траплялося в тих романах різне. Наприклад, казав, що у нього була скажена дівчина, і вони з нею реально билися. А було і таке, що на ранок він не міг згадати ім'я дівчини, з якою прокинувся. Правда, про той випадок він жартує, що ім'я – це не завжди головне в людині. До речі, Олексій зізнається, що час від часу запрошує на побачення дівчат з Діректу. А у стосунках він вимогливий. Але переважно це стосується того, що якщо ви про щось домовилися, то а, свого слова потрібно дотримуватися. Попри те, що у нього зараз нікого немає і немає довготривалих стосунків, Дурнєв все одно мріє про власних дітей. І навіть каже, що однієї дитини було б мало, а от п'ять – це вже прикольно. Батьки Олексія Дурнєва працюють на хлопця. Ведучий не приховує, що батьки йому допомагають в роботі, зокрема, займаються мерчами та їхнім продажем. Спочатку ведучий попросив приятеля взяти на себе цю роботу, але в нього це не дуже виходило, він не знав, скільки продали, скільки залишилося, тож врешті Олексій попросив свою маму допомогти. І от тоді мама настільки відповідально підійшла до питання, що навіть створила Google документ, таблицю і вела там всі підрахунки та звіти. А згодом до справи долучився і батько хлопця. Тож зараз батьки активно в робочому процесі радять щось Олексію, допомагають, придумують ідеї, і справа в них іде досить успішно. Олексій Дурнєв не любить гучні компанії. Попри те, що хлопець завжди в центрі уваги, він зізнається, що насправді він полюбляє проводити час на самоті. Так йому краще вдається переключитися і відпочити. Каже, що в нього вдома все облаштовано для цього. Є класний програвач, колекція платівок. Тож він вмикає музику і насолоджується. До того ж, може і випити, але не сильно. Мовляв, іде, наливає чарочку горілочки, випиває, закусує і далі слухає музику. До речі, книги читати Олексій не любить. Скільки б він не намагався, але не виходить. Починає читати, доходить до половини і закидає. Та ж сама історія із кіно. Він його дивиться дуже рідко. Може вдома там переглянути якийсь старий фільм, а іноді сходити в кінотеатр, але знову ж таки супер рідко. Але натомість він любить дивитися програми в Ютубі про автомобілі. А ще, попри те, що ми знаємо Олексія як веселого і запального хлопця, який любить потролити людей, насправді він дуже чуттєва людина. Він каже, що розчулити його може будь-що, особливо історії людей, бо він супер емпатичний. Тому навіть намагається не дивитися мелодрами, щоби зайвий раз не пустити сльозу. Олексію Дурнєву соромно за фільм «Продюсер», в якому він знімався. Це, до речі, українська комедія від режисера Сергія Вейна, яка вийшла у дві тисячі дев'ятнадцятому році, і там розповідається про подорож молодого самовпевненого продюсера, який повинен доставити велику суму грошей на знімальний майданчик. В цій стрічці Олексій Дурнєв зіграв головну роль, і для нього це було вперше. Хоча він зізнається, що майже для всіх, хто працював над фільмом, це був дебют. Тож так, хлопцю і досі соромно за цю роботу, і він називає її провалом. Після зйомок Дурнєв ще кілька місяців дублював цю стрічку, і коли передивлявся її знову і знову, то йому ставало все більш соромно. Але, як кажуть у нас в Україні, перший бублик гливкий. Це, як раніше говорили, перший млинець комом. До речі, Олексій Дурнєв колись сам хотів зняти кіно, але згодом передумав.
<laughs> Дружимось. У мене немає друзів, Адель.
Мішель.
Да пофіг.
Історія Олексія Дурнєва доводить, що ніщо не дається легко, але коли ти дійсно знаєш, чого хочеш, то можеш подолати всі складнощі і перепони. Головне при цьому не зрадити собі, своїм мріям і залишатися людиною. А Льоша дійсно, попри свій в чомусь скандальний образ, в першу чергу хлопець з дуже великим і добрим серцем.